Так, намолотили ми соняшнику, це вже кінець. Ще один прицепик. Там же купа мішків готових. На дахові там цілий дах готовий. Прес стоїть, чекає. Тут відвіяли ось скільки полови. Віємо, як завжди, ось таким апаратиком. Ось так все прекрасно відвіває. До речі, рекомендую. Дуже, дуже класний апарат. Тут у нас сміття. Така третій сорт. Сам брак. Тут гарне ціленьке зерно виходить. Одно, що єдине, що хоче стояти він, типа, щоб був рівно у горизонт. Бо якщо чуть-чуть нахилений туди, то він вже не, ну, добре не зсувається просто зерно по ньому. І все, а так відкриваємо і так от віється. Ось так. Тому рекомендую. Молотили ось таким класом. Старенький, 70-х років, але свою роботу робить. Цього року соняшник був навіть дуже класний. Правда, важко його було зібрати. Але через те, що був вологий, то, як бачимо, є ось таке, ну, сміття є просто. Є сміття трішки. Але це все зараз ось відвіває вілочка. Трошки воно підсохло. Ось такий простий спосіб. Просто віє вітер, три секції, перша, друга, третя. На каналі є відео. Я це все говорив. Зараз по одному важко і там, і там. І знімати, і регулювати, і закидати.
Так що ось така справа. Зараз це все відвіємо. Трошки підсушимо. Як я говорив, на дах. Там все стоїть тут, поки що стоїть як перечищене. Чуть підсихає, тоді виносимо на дах, і воно там собі досихає. Це вже остатки. Як судячи по ці, як то кажуть, полові, то можна зрозуміти, скільки є вже соняшнику. Тому, кому цікаво буде на рахунок олійки, закидай. Є наш помічничок прийшов. Буде зараз скоріше тут все йти. Кому цікаво на рахунок олійки, то пишіть. Буду відправляти. Олійка своя, як то кажуть. Все. Гарна, відвіяна, бо є такі виробники, які грішуть, просто віють, віджимають, точніше, разом з цим бадиллям. Воно потім це все гірчить, піниться, і олій смак ніякий. А так, ось такий чистенький, класний соняшник. Рекомендую, до речі. Віялочка справляється на всі 100. Як кажуть, комбайном молотив просто перший рік сьогодні. Це цього року лише тільки його купив. Ще як такого толком не навчився на ньому. Вже як такого опит приходить в кінці. Ось такі ліфтери дороблені. Гарно соняшник заходить. Це все молотиться, віється. Ззаді січкарня все перебиває, зразу приоримо. Та й все. Але як говорю ще раз, поки навчився на ньому працювати, там ці всі решета відрегулювати, вітер, обороти барабану, то трошки зійшло часу. Тому скільки є полови. Але ще й фактор спрацював великий фактор, що було дуже сильно мокро. Хто знає, той знає. Цього року жнива були Дуже, дуже, дуже погані. Але нічого, зараз лишається цей останній прицепик, довіємо. І на цьому все, як то кажуть. Тому коментуйте. Буду ще підзнімати по ходу дії. Будемо підключати цього преса в роботу. І будемо це все дусити, коли висохне. Поки що займаємося відвіюванням. Так що так, всім мирного неба, щастя, здоров'я і слава Україні!